Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні маємо цілий пакет питань від наших телеглядачів і стосуються вони в основному житла. Тема не нова для нашої програми, але завжди актуальна. От люди запитують, чи можна приватизувати кімнату у гуртожитку малосімейного типу?
Ну, це питання давно вже врегульовано, оскільки в свій час, був, коли в дев'яносто другому році був прийнятий закон про приватизацію державного житлового фонду, то там було передбачено, що кімнати в гуртожитках не підлягали приватизації. І в нас виникала маса питань, допоки цей будинок не передавали на баланс органів місцевого самоврядування, не переводили його в загальний житловий фонд. Верховна Рада в подальшому прийняла закон України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку, який передбачає, що кімнати, житлові кімнати в гуртожитках можуть бути приватизовані, але не всіх. В законі чітко написано, що це не підпадає під дію, значить, гуртожитки, які для тимчасового проживання, це, наприклад, гуртожитки навчального закладу, де навчаються з підвищенням кваліфікації, значить, де тимчасове проживання, соціальні гуртожитки, спеціальні гуртожитки, де люди поселяються на тимчасове проживання. От ці гуртожитки не підпадають під дію цього закону. Всі інші підпадають, але основна умова має бути така, що люди повинні проживати в цьому гуртожитку на законних підставах, і це має бути державною або комунальною власністю. Оскільки в нас, наприклад, є випадки, коли в дев'яностих роках йшла приватизація держав... не державного житлового фонду, а велика приватизація, мала приватизація, коли передавалися, приватизовувалися майнові комплекси державних і комунальних підприємств, і разом з майновими комплексами в деяких випадках переходили в житловий фонд гуртожитки. То Верховна Рада прописала, що в такому випадку ці гуртожитки мають бути передані на баланс органів місцевого самоврядування. Після передачі мешканці гуртожитку, які проживають на законних підставах, мають право його приватизувати.
Я пам'ятаю, у нас була така ситуація, одна із кам'янчанок навіть зверталась до нашої знімальної групи. Ситуація у тому, що вона проживала у гуртожитку. Потім домовилась, ну вона так говорила, що з керівниками навчального закладу про те, що до цієї кімнати їй дали ще, дали дозвіл використовувати ще якесь там побутове приміщення. Вона зробила досить дороговартісний ремонт, але прийшов термін, і їй сказали просто виселятись. Документів у неї жодних немає. І вона поставила, поставила питання, хто буде їй відшкодовувати ремонт. Але насправді жодного дозволу вона не брала. Тобто, ну, така ситуація, коли люди не впорядковують документи, фактично зробивши ремонт, думають, що вони вже мають право, що це буде їхнє власне житло. А воно так не є.
Я з вами погоджуюсь, оскільки в свій час, це було початок дев'яностих років, дев'яності роки, коли в нас житла було небагато, тому в Гуртожитки навчальних закладів, а ми говоримо в першу чергу вищих навчальних закладів, середніх навчальних закладів, це університети, інститути, коледжі. В багатьох випадках мешка... туди поселяли людей, які не є ні працівниками навчальних закладів, ні студентами. Було тимчасовий період за зверненням будь-яких організацій, це проживали працівники правоохоронних органів, і такі мешканці поселялися, і ці люди для поліпшення своїх житлових умов робили відповідні ремонти. На жаль, чомусь побутувала думка серед людей, що от я прожила, я можу там прожити десять, двадцять, тридцять років, і цей гуртожиток буде мій. І була така тенденція, була така інформація, я з такою інформацією неодноразово стикався, що казали, от дивіться, я там живу, мене не мають права виселити. Потім пішла тенденція, коли не хватало цих гуртожитків для проживання студентів, мешканців починали виселяти. В тому числі, наприклад, така тенденція була і в нашому місті Кам'янці-Подільському. Оскільки це є власність держави, державна власність, якщо це навчальний заклад перебуває в державній власності, або власність комунальна, якщо це навчальний заклад перебуває в комунальній власності. У нас на території міста такі навчальні заклади – це або державна власність, або комунальна власність обласної ради.
Угу.
Відповідно, вони не підлягають під дію закону про приватизацію. Все, що там робилося, будь-яке перепланування, будь-яке поліпшення, воно необхідно тільки за згодою відповідного власника цього житла, а власником житла це є або фонд державного майна, або відповідне міністерство, або обласна рада. Відповідно, таких дозволів не давали. Люди просто поліпшили свої житлові умови з метою, щоб краще було проживати. Гуртожитки навчальних закладів не будуть окремо передані в комунальну власність міських чи селищних чи сільських громад, оскільки законом чітко передбачено заборону перепрофілювання навчальних закладів і їх структурних підрозділів. Можлива передача тільки в одному випадку, якщо повністю навчальний заклад, як майновий комплекс, передається у власність відповідної громади. Ну, я так розумію, що громади не дуже бажають їх брати, оскільки це велике фінансове навантаження. І то, якщо навіть громада візьме у свою власність навчальний заклад, вона його повинна утримувати як навчальний заклад. Тому мешканці, які проживають, так і будуть проживати. Це буде гуртожитки навчального закладу тимчасового проживання. Тим паче, коли почалося в двадцять другому році повномасштабне вторгнення, то в багатьох гуртожитках проживають внутрішньо переміщені особи, особи, які втратили своє житло, і держава якраз в першу чергу використовує ці гуртожитки для проживання, тимчасового проживання цих осіб.
Угу.
Тому, які би там ремонти не робили, за чиї кошти би не робили, все одно це майно В найближчій перспективі буде власністю держави або власністю відповідної територіальної громади.
Наступне питання. Яким є алгоритм зміни цільового призначення нежитлового приміщення на житлове?
Якщо е, людина хоче змінити цільове призначення, тобто з нежитлового зробити житлове, вона повинна отримати відповідний дозвіл, звернутися в орган місцевого самоврядування, відділ архітектури, е, які е, з урахуванням всіх державних будівельних санітарних норм е, вирішують це питання, і якщо є можливість, тобто дають дозвіл, дається дозвіл або на перепланування, або звіт, якщо це вже переплановане приміщення, визначаються спеціалісти, які експертний звіт про обстеження цього приміщення, або робиться проект на реконструкцію цього приміщення, і в такому випадку проводяться будівельні роботи, і е, якщо є можливість, наприклад, то робиться житлове приміщення, оскільки, ну, в першу чергу житлове приміщення воно має бути там, де є житлові приміщення.
Угу.
Якщо, наприклад, є якесь підприємство, значить, і це був не житлове, і тут по цьому підприємстві хочуть зробити одну чи дві квартири, ну я сумніваюся, щоб е, так воно йшло, оскільки, я розумію, в деяких випадках це пов'язано з тим, щоб люди менше платити за е, комунальні послуги, за опалення, оскільки якщо це йде, е, ви навіть влаштували собі житлове приміщення, але воно знаходиться в комерційному об'єкті, то і вартість електроенергії, і вартість газопостачання, вона буде як для комерційного об'єкта. Але така процедура є. В першу чергу необхідно звернутися в орган місцевого самоврядування, в ЦНАП, подати відповідні документи, і там вже з урахуванням е, спеціалісти дадуть висновок, чи є передбачено, чи немає. Якщо такі є можливість, то буде рішення надати, дадуть дозвіл на перепланування, і після перепланування, коли отримують відповідні документи, звертаються до державних реєстраторів зареєструвати об'єкт права власності, це вже як житлове приміщення.
Квартира на першому поверсі багатоповерхівки. Часто виникають проблеми з каналізацією. Чи можна на законних підставах отримати дозвіл на облаштування окремої каналізаційної мережі з квартири у підвальне приміщення і хто такий дозвіл надає?
В попередніх передачах ми вже неодноразово говорили, згадували про закон, який був прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році про колективну власність в багатоквартирних житлових будинках, де чітко передбачено, що з дві тисячі п'ятнадцятого року законодавець визначив, що все майно багатоквартирних будинків, внутрішньобудинкові мережі – це є власність мешканців багатоквартирного будинку. Відповідно, утримання, розпорядження, ремонт та реконструкція – це безпосередньо їхня відповідальність. Кабінет міністрів України ще в дві тисячі сімнадцятому році був прийняв перелік будівельних робіт, які не потребують документів щодо права на їх виконання та після закінчення яких об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію. Змінами і доповненнями, от якраз реконструкція водопостачання, водовідведення, вентиляція внутрішньобудинкових мереж, вона не потребує відповідного дозволу. Це виключно дозвіл співвласників цього об'єкта, власне, мешканців цього будинку. Тому в даному випадку, на жаль, в нас Мешканці багатоквартирних будинків забувають про те, що якщо мешканці верхніх поверхів і на них проблеми з дахом, то це не тільки їхні проблеми, це проблеми мешканців всього будинку. Якщо в даному випадку, якщо це нижні поверхи квартири, то о, проблеми мешканців нижніх поверхів це, це не тільки проблеми мешканців нижніх поверхів, а це проблеми всіх мешканців будинку. Тому всі мають приймати участь і в утриманні, і в реконструкції. В такому випадку, якщо є згода всіх мешканців, власникам цієї квартири, ну, по-перше, це мало би робити за рахунок всіх мешканців будинку, необхідно це до спеціалістів, оскільки окремої проектної документації не потрібно, дозволів не потрібно, тільки дозволи виключно інших співвласників. І з урахуванням того системи, яка влаштована, все ж таки необхідно залучити спеціалістів, щоб вони подивилися і не просто так зробили, а розрахували, щоб потім то влаштована нова каналізація не шкодила іншим. Бувають такі випадки. І можуть зробити.
Ще одна схожа проблемна ситуація. У п'ятиповерхівці немає підвального поверху. Як бути, коли потрібно міняти мережі?
Аналогічно, то, що я давав відповідь попередньому питанню, такі випадки є, і, наскільки я знаю, в місті Кам'янці-Подільському такі декілька будинків є, де просто, скажімо, підвалів взагалі нема, там просто фундамент і земляне полотно, і там проведені каналізації.
Так.
Це власність мешканців багатоквартирного будинку, і всю реконструкцію мають робити всі мешканці багатоквартирного будинку. Оскільки, хто би там не хотів, якщо людина живе на другому, третьому поверсі, її поки все влаштовує, якщо не буде каналізації, то не буде каналізації взагалі в всьому будинку. І воно, відповідно, впливає. Тому в даному випадку люди повинні все-таки проявляти ініціативу і розуміти, що це все ж таки це вже їхня власність, колективна власність, і вони мають утримувати.
І тут уже стоїть питання не лише заміни там труб, а фактично це вже який ремонт в квартирі. Ну, принаймні потрібно зривати підлогу, робити. Ну, тобто це не можуть робити тільки власники першого поверху.
Так, тобто це має бути враховано взагалі і цей кошторис, і відповідно, якщо достати, наприклад, до цих труб можна тільки через е- квартиру, то відповідно ті роботи також вони повинні входити, і за рахунок власників е- всього будинку це відповідно повинно робитися.
Квартиру.
Ну, іншого шляху нема. В свій час, коли було прийнято закон про приватизацію державного житлового фонду, там чітко було прописано, що квартири продаються в приватну власність після, коли орган місцевого самоврядування проведе відповідний ремонт, капітальний ремонт. Ну, на жаль, цього не робилося, таких ремонтів не робилося. А якщо робилося, то в дуже рідких випадках. Мешканці приватизовували, держава чи орган місцевого самоврядування казав, що ми, да, ми зробимо, ми з часом зробимо. А в дві тисячі п'ятнадцятому році взагалі держава сказала, що Це вже ваша власність, і ви собі маєте робити те, що вважаєте за потрібне. Тому в даному випадку, так само, як, наприклад, є верхні поверхи, де е, система, наприклад, опалення проходить прямо над квартирами і технічних поверхів нема, аналогічна ситуація. І зробити реконструкцію можливо тільки шляхом втручання, наприклад, в, е, через квартири верхніх поверхів, чи, наприклад, дах будинку зробити аналогічно. Це все ж таки власність мешканців будинку. Всі повинні приймати участь і всі повинні це робити.
Теж проблема кам'янчан, тільки не будемо називати адресу конкретно. У підвалі багатоповерхівки завелись комахи-шкідники. Мешканці квартир на першому поверсі страждають від цього, але подолати проблему самостійно не можуть і запитують, куди вже звертатись.
В даному випадку ми говоримо про таке поняття, як дератизація, це боротьба з шкідниками. Відповідно до вимог чинного законодавства і закону про житлово-комунальні послуги, дана послуга входить обов'язково в послугу управлінської компанії. Чи це буде ЖЕК, чи це буде О С Б Б, чи це буде інша управлінська компанія, але якраз ця послуга є обов'язковою. Тому мешканці перших поверхів мають звернутися в управлінську компанію, і управлінська компанія, чи ЖЕК, чи хто надає відповідну послугу, зобов'язаний замовити цю послугу, якщо або сама провести, або у спеціалістів, які провести відповідні заходи. Варіант можливий, що, наприклад, це комплексне питання, якщо, наприклад, десь в підвалі постійно замокає і е, протікає система водопостачання або система каналізації, то поки ви не усунете цю проблему, то однозначно е, проблема з комахами, вона завжди буде існувати. Тому в першу чергу управлінську компанію, якщо управлінська компанія не працює, тому можна звернутися в орган місцевого самоврядування або, відповідно, сам Держспоживслужбу, яка зараз займається санепідем... послугою санепідемстанції, які вони проведуть перевірку і вони вже зроблять приписи, притягнуть винних осіб до відповідальності, оскільки це все ж таки вже вимоги санітарного законодавства.
Чи є чітко визначені терміни відновлення перекопів у дворах житлових будинків? Зрозуміло, що одразу після того, коли замінили мережу, перекоп не можна відновити, тому що потрібно його засипати, ґрунт повинен просісти, але іноді такі перекопи роками не відновлюються.
Ну, я можу вам сказати, що не тільки внутрішньобудинкових у нас є роками не відновлюють на дорогах загального користування місцевих. Такі випадки були не тільки в нашій громаді, а й в інших громадах. Що стосується внутрішньобудинкових проїздів, це все-таки згідно закону про благоустрій населених пунктів, це є елементи благоустрою. Для проведення такого перекопу необхідно отримати дозвіл. Це може бути або департамент житлово-комунального господарства, або якийсь інший департамент Визначений сільською, селищною або міською радою, які надають відповідний дозвіл. І коли людина звертається, от якраз там передбачено, коли дають перекоп, укладається договор і укладається вимога, в який термін має будуть, будуть бути проведені ці роботи і хто їх має провести. Якраз в цьому договорі має бути обов'язково зазначено термін проведення цих робіт. А відповідний орган місцевого самоврядування має е, проконтролювати, якщо ці роботи не проводяться, це є підстава для притягнення до відповідальності і стягнення відповідних збитків.
Тобто можна писати запит на орган місцевого самоврядування і принаймні дізнатися, коли були ці терміни, вони пройшли вже, чи вони ще не пройшли і таке інше. Так?
Так, я знаю, що навіть колись був такі випадки, я, наприклад, я стикався, коли орган місцевого самоврядування, людина зверталася, вони давали рахунок, щоб проплатити кошти, що вони мали самі провести ці роботи, людина проплачувала кошти на рахунок там відповідного комунального підприємства, і якщо комунальне підприємство вже не робило, це вже питання не до людини. Тобто вона, наприклад, кошти проплатила і порахували кошторис, що це відновити, наприклад, там дорожнє покриття буде коштувати стільки, то вона проплатила кошти, а якщо комунальна організація не робить, це вже питання до комунальної організації, чому вона не робить. Якщо ж таки це відповідальність людини, ну обов'язково ці сроки зазначаються, і без вказання цих сроків, наскільки мені відомо, дозвіл не надається.
Дозвіл не надається, так? Усі квартири в будинку з індивідуальним опаленням. У кількох квартирах господарі не проживають і не опалюють помешкання. У сусідів через утворення конденсату на стінах пліснява. Мирно врегулювати конфлікт не вдається. Чи є якась правова підстава змусити господарів підтримувати у квартирах певний температурний режим?
Ну, Цивільний кодекс чітко вказує, що право власності зобов'язує. Власник будь-якого майна, житлового чи нежитлового, повинен так користуватися своїм майном, щоб не створювати перешкоди власникам іншого майна. У нас діють відповідні норми, правила, санітарні норми, які чітко передбачають, яка має бути температура в приміщенні, санітарні вимоги до температури приміщення. І в такому випадку, якщо дійсно власник сусіднього приміщення не дотримується, а це може впливати, та особа, якій заподіяні збитки, вона може звернутися в орган місцевого самоврядування, може звернутися в обслуговуючу компанію, щоб скласти відповідний акт, проводиться обстеження, і в такому випадку вона має право звернутися з позовом до суду про відшкодування заподіяних збитків і зобов'язана вчинити певну дію. Наприклад, я знаю, що в деяких країнах за це взагалі притягують до відповідальності на законодавчому рівні. Але в першу чергу, якщо власнику сусіднього приміщення заподіяні збитки, він має право, тобто, відмагати на проведення відновлювального ремонту, на проведення відповідних робіт і зобов'язати вчинити певні дії. Якщо буде рішення суду зобов'язати і особа не буде дотримуватись його, то де вона може бути притягнута до відповідальності за невиконання рішення суду.
У цьому контексті ще одне питання. Чи потрібен дозвіл сусідів для проведення зовнішнього утеплення квартири? Як бути, коли сусіди такий дозвіл не дають?
Е, Ну, дивіться, е, в свій час, тобто, скажімо, е, якраз законодавець, коли приймав рішення перелік будівельних робіт, які не потребують документів щодо відправи на виконання будівельних робіт, от якраз оці во, о, є комплексне утеплення, коли утеплюється вся стіна, а значить, дозвіл відповідний потрібен. А коли ми говоримо про, скажімо так, часткове, значить, е, відповідно дозволу не потрібно. Тому е, теоретично орган місцевого самоврядування дозвіл не дає, але е, оскільки е, весь комплекс будинку — це і стіни, і дах, і е, фундаменти, і внутрішньобудинкові мережі — це є власність мешканців житлового будинку, то відповідно, для, м, якщо йти по цивільному кодексу, для влаштування от такого індивідуального е, утеплення необхідно все ж таки згода інших мешканців будинку, оскільки е, в нас в бага- в багатьох випадках е, люди роблять, але не враховують, що вони таким шляхом втручаються в інженерну конструкцію. І є таке, наприклад, е, технічне питання, як точка роси, вона просто зміщ-, зміщується.
І потім у сусідів та сама пліснява, і та сама...
Значить, і воно, і в сусідів, да, можуть виникати відповідні проблеми. В деяких випадках все ж таки згода потрібна, якщо це стосується, якщо прийнято правила місцеві, наприклад, і де фасади необхідно погоджувати, да, якщо це фасад будинку, друге, якщо це, наприклад, будинок якийсь має е, цінність історичну, чи е, там теж необхідно погодити.
От я хотіла запитати, якщо це фасад будинку.
Е, в деяких випадках не тільки саме утеплення, і колір утеплення, і матеріал, з якого воно буде йти. Тому в першу чергу все ж таки необхідно е, згода з сусідами знаходити спільну мову. Значить, а щоб знайти спільну мову з сусідами, це просто, я так розумію, щоб потім не виникало питань, е, приводити спеціалістів, щоб спеціалісти могли пояснити. Якщо людина е, дала відповіді на питання, то сусіди можуть і погодитися, а можливо сусіди і разом зроблять то утеплення. Все ж таки, оскільки це спільна сумісна власність, то на використання спільної сумісної власності необхідна згода всіх мешканців будинку.
Це були всі питання на сьогодні. Сподіваюся, наші глядачі отримали вичерпні відповіді. Дійсно, проблем досить багато і не завжди їх вдається врегулювати мирним шляхом, але іноді для того, щоб якраз саме мирно це вирішити, потрібно знати правові підстави, що можна, що не можна, в яких межах дозволено і таке інше. Тож потребуєте правової допомоги, не нехтуйте з цим, обов'язково звертайтесь до фахівців, пишіть нам, наша програма також вам допоможе.